У Бердичеві прощались із Анатолієм Тетьоркіним, керівником народного аматорського оркестру духових інструментів міського палацу культури імені Шабельника, заслуженим працівником культури України. У майбутньому оркестр має носити його ім'я, говорили на церемонії прощання.
Я думаю, що колектив погодиться і трудовий колектив погодиться на тим, щоб цей колектив, який він створив, носив його ім'я. Щоб він зіграв марш перемоги. Марш перемоги в честь пам'яті великого маестро, великого вчителя, великого наставника, людини, яка все своє свідоме життя віддала музиці і творчості.
Анатолій Тетьоркін за своє творче життя керував багатьма оркестрами дванадцятого професійно-технічного училища, чотирнадцятої школи, працював із юними музикантами і в гуртку позашкілля.
Як він опікувався своїми дітьми, це просто неймовірно. Це педагог з великої літери і унікальний педагог, тому що він міг поєднувати творчу роботу і в дитячому колективі, і в колективі дорослих людей, майстрів мистецтва. Сьогодні земля плаче дощем, а небо зустрічає Анатолія Григоровича в оркестрі «Янголів».
Ми сьогодні згадуємо, як разом працювали, як Анатолій Григорович керував не тільки духовим оркестром нашої рідної школи. Я просто згадую, коли на сцені міського палацу чотири оркестри під його керівництвом творили чудесну музику. Сьогодні прийшли його учні різних, різних поколінь.
Прийшли попрощатись із учителем і його учні. Вони відчувають і знають, як багато й безкорисно віддавала для них ця людина.
Це людина, яка дійсно любила свою справу, і мотивація була в нього далеко не матеріальна. Багато що робив на ентузіазмі, в кожного учня старався вкладувати максимально, хоча і не завжди отримував ту потрібну віддачу.
Хочу що сказати, що ця людина була неймовірно велика духом, терпінням, яка приділяла нам стільки уваги, що я не знаю, чи вона сім'ї так віддавалася.
Низький уклін вам, Анатолій Григорович. Як любому артисту, останні аплодисменти, хоч як це не скорботно, але така є традиція, я аплодую вам.
Оплесками проводжали в останню путь Анатолія Тетьоркіна й на порозі міського палацу культури імені Шабельника, а духовий оркестр грав керівнику останню прощальну мелодію.